Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, ми з сонечком і з нашою бджілкою раді вас вітати на нашому занятті. І хочемо вас запросити у цікаву подорож. Дітки, погляньте, що це за мішечок? Я його сьогодні знайшла по дорозі до садочку. Мені дуже цікаво, що там. А вам цікаво? Давайте розглянемо, що ж там у мішечку. Дітки, та в цьому мішечку заховалися овочі. Помідорчик, він червоненький, кругленький. Огірочок. Якого кольору? Зелененький, правильно. Капустинка якого кольору? Кругленька. Морквинка соковита, гарна, помаранчева, так? Бурячок кругленький і смачненький. А це картопелька. Смачненька, так, дітки? Всі люблять картопельку. Ось скільки в нас багато овочів. А хто це ще до нас прийшов? А це, дітки, гарбуз. Подивіться, який він здоровий. Та ще й посміхається вам. Ось такі овочі, дітки, ховалися в нашій торбинці. А де ж, дітки, ростуть овочі? А вони, дітки, ростуть на городі. Кожна господиня навесні садить город, а влітку і осінню збираємо врожай. Так, дітки, а зараз пропоную вам пограти в гру «Зваримо борщик». У нас є каструлька, в якій ми сьогодні будемо з вами варити борщик. А що ж нам ще потрібно? Давайте я вам розповім, що ж нам потрібно. Для того, щоб нам зварити смачненький борщик, нам потрібно помідорчик, капуста, Покришимо її тонесенько. Також картопелька і бурячок. І в нас вийде запашний та смачний борщик. Дітки, хто з вас любить борщик їсти? Ось, дітки, такий вийшов у нас борщик. Так, дітки, отже, повторіть, які ж нам потрібні овочі для того, щоб зварити борщик. Дітки, а зараз пропоную вам пограти в гру «Один багато». Дітки, в нас є один помідор. Але, дітки, помідор один не росте. Подивіться на картинку. Є в нас город, на якому люди вирощують помідори. Подивіться, як їх багато на стеблі. Тобто є один, а є помідорів багато. А це, дітки, капусточка, вона одна, дивіться, посміхається нам. А на городі, коли люди її садять, її садять багато, і родить вона також багато. Дітки, зверніть увагу, що вона росте над ґрунтом. І дівчинка, зверніть увагу, що назбирала дуже багато капусточки. Тобто буває вона одна, а буває багато. Дітки, що це? Бурячок. Наш бурячок один, а на городі його росте, зверніть увагу, багато. І він росте, дітки, в землі. Він в ґрунті, дітки, схований. Корінець, так він живе в землі. Дітки, що це? Картопелька, молодці. Теж вона в нас однесенька. А коли люди її збирають на городі, то її багато. Її використовуємо ми, як і в борщі, так? І дітки люблять картошечку пюре. І тому на зимку люди заготовляють, її треба, дітки, багато. Також, дітки, морквинка, погляньте, яка вона в нас одна, так? Посміхається. А ви знаєте, хто полюбляє поїдать морквинку? А хто це в нас там виглядає за корзинкою?
Ось
Так, дітки, це зайчиня. А зайчиня поглядає на морквинку, так їх багато. Тобто є одна морквинка в нас, а на городі її багато. І зверніть, дітки, увагу, що її корінці теж в землі. А ось, дітки, наш пан гарбуз.
Його називають господарем городу. Він ходить по городу і контролює своїх менших братів. І картопельку, і бурячок, і морквинку, і капусточку. Люди теж запасаються на зиму, дітки, гарбузами. Дітки, я зараз вам поясню, навіщо людям гарбузи. Дітки, бо деякі люди люблять запашну гарбузову кашу. Ось під картинкою, дивіться, стоїть у горщику запашна каша. І деякі дітки і люблять, дуже-дуже полюбляють таку кашу. Дітки, на цьому наше заняття підходить до кінця. Ми сьогодні з вами говорили про овочі. Дітки, а тепер дайте відповідь на такі питання. Які ж овочі ми з вами збирали? Помідорчики, огірочки, капуста, бурячок, гарбуз. Дітки, а де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. А хто їх садить, дітки? Так, садять, дітки, люди. А скільки, дітки, росте на городі овочів? Овочів росте багато, молодці. А як ви вважаєте, чи вистачить всіх овочів на всіх діток? Звичайно, вистачить. Отже, дітки, давайте ще раз пригадаєте, які овочі потрібні для борщику. І скажете мамам, що ви дуже запашний хочете борщик, щоб мама вам зварила. Та смакуйте. Отже, ось такі овочі ми всі, які з вами збирали, ми віддамо нашому кухареві. І хай він щось смачненьке також приготує. Отже, дітки, до наступних зустрічей, до побачення!